Не знаю, правильне місце так якось вийшло, що ми побачили це місце і захотіли, щоб на цьому місці у нас якраз між селами побудувалась мийка. Будівництво проходило і сложно, і несложно, було всяко. Ну, але ми добились того, що є результат, який ми тепер бачимо. Я взнавав багато в місцях різних, різні компанії. Якість, саме головне якість. Просто ми пробували митись на різних мийках, а на LuxWash воно як дуже класно і всі рекомендують, і всі кажуть, що там супер. Наш менеджер, мені дуже подобається і подобалось, як я з ним працюю. Це, ну, на вищому рівні, я більш нічого не можу сказати, мені дуже сподобалось. Хочу всіх запросити на нашу мийку, яка сьогодні відкрилась. Наша мийка розташована в Закарпатській області Тячівського району, село Ганичі, на в'їзді по вулиці Народна, один А. І в будущому заходьте, мийтеся, як се каже, всього найкращого.